Сьогодні дивіться у передачі. Пізнаємо стежки Шевченка.
Саме от тут, де я стою, на цьому місці стояв Шевченко.
Козацькому роду нема переводу.
Я вважаю, що в мене козак настоящий росте.
Виховуємо мистецтвом бойового гопака. Кожній дитині України родину.
Мама, мама, йди подивись, що в нас в хаті робиться.
Дитина береже свою душу, як повіка береже око, і без ключа любові нікого не пускає в неї. Саме такий особливий ключ необхідний діткам, які з тих чи інших причин позбавлені батьківського піклування. Перш ніж потрапити у прийомні сім'ї, вони перебувають у закладах інтернатного типу. Зазвичай потрібно не день і не два, щоб діти адаптувалися до життя в родині. Минає чимало часу, перш ніж вони починають називати своїх батьків мама і тато. Зазвичай, чим менші діти, тим швидше вони адаптуються. У родині Гостюмінських на Христинівщині зростало двоє дочок – Юлія та Олександра. Однак не було сина. Тому у 2008 році вони вирішили взяти на виховання хлопчика. Так з'явився Назарчик, якому тоді виповнилося лише 4 рочки. Тепер він татів помічник. Разом ремонтують автомобіль, їздять на риболовлю. Мама Олена згадує, що спочатку не могла звикнути до того, що син частину вечері ховав під подушку, аби було що їсти наступного дня.
Мене взяли, то коротше, прийшла тьотя Іра, а я їй питаю, хто це? Мама каже, це тьотя. А тоді приїхала сестра. Вона приїхала, я питаю, а це ще хто така? А вона каже, я твоя сестра.
Це старша дівчинка Юля. А то колись теж вони щось там на дворі граються, я напекла пиріжків, багато хліба, таких всяких цих бубликів, та й все на столі отако поставила. Він щось там бігав, бігав, прибігає до хати. Як це він?
Мама, хто це скільки приніс?
Він спочатку Альона на мене казав, а потім вже, да, та й прибігає, не пам'ятаю, чи він ще тоді мама вже казав, чи ні, ну він зразу буквально почав мама казати.
Ну, я не пам'ятаю.
Та й мама, мама, йди подивись, що в нас в хаті робиться. Я думаю, що ж там уже таке робиться? Прибігаю, що таке? А він, подивись, подивись, нам хтось стільки хліба приніс.
А тобі що найбільше подобається в житті робити?
Стріляти з лука.
Ти на гурток на такий ходиш, так?
Да.
Угу.
Дуже любить цей гурток. Вчителя він дуже любить, вчитель їх гарно там, ну, взагалі такий чоловік хороший, гарно до них відноситься і дуже гарно з ними там.
Да.
А з татом ти разом робиш якусь роботу, допомагаєш йому?
Да.
Розкажи.
Ну, їздимо разом на рибалку, справляємо мопед, машини, таке. Мам.
Коло королів вони разом там все время.
По траву їздимо разом.
Катя потрапила в родину Гостюмінських дещо пізніше, у 2011 році. Її історія так схвилювала маму Олену і тата Сергія, що вони неодноразово їздили у Васильків, у сусідню Київську область, і після відповідних юридичних процедур таки забрали дівчинку до себе.
Катюшу ми взяли вже аж пізніше, в 11-му році, да. Це ми її побачили теж по ICTV, її показували там. Ми її побачили і вона нам понравилась, ми поїхали і її забрали.
А звідки ви її забрали?
Ой, Васильківський район, Гребінки. В інтернаті там вона була. Отак ми її забрали.
А ви пам'ятаєте, якою була перша зустріч із Катєю? Скільки їй було? Як це було?
Пам'ятаємо. Пам'ятаємо. Вийшла така, подивилася на нас знизу до верху. Її спитали, чи вона хотіла б жити в нашій сім'ї. Вона нас так оцінюючи подивилась, роздивилась. Да, каже, буду. І ми її в той же день забрали додому. Вона вже так і в нас осталась.
А скільки їй було на той час?
Перший клас ходила. 6, почти 7.
Саша і Катя практично однолітки, тому живуть вони душа в душу. Все роблять разом – і співають, і малюють, і відвідують танцювальну студію.
Мама заговорила за дівчинку, то ми взяли Катю, і якось вона мені понравилася. Та й захотілося.
Ви ж практично одного віку з нею.
Угу.
А як ви, згадай, як ви спільну мову відразу знайшли?
Да.
А що ви разом любите робити найбільше?
Телек дивимось.
А ще?
Граємось, гуляємо, малюємо, їмо.
Ви до школи в різні класи чи в один ходите?
В різні.
А яке твоє <clears throat> найбільше захоплення в житті?
На танці разом ходять.
Яке твоє? Чим ти захоплюєшся?
Танці. А так більше нічим.
Розкажи детальніше, скільки ти займаєшся часу, що саме танцюєш?
Українські танці, а Ну, займаємося довго.
Скільки років?
2.
2 роки займаєшся.
Угу.
Каті, коли потрапила у родину, було вже 6 років, тому вона добре пам'ятає цей час. Каже, довго не могла сказати мама і тато. Однак тепер життя в родині їй подобається, адже влітку усі мають змогу відпочивати, а під час навчального року не лише здобувають знання, а й займаються улюбленою справою.
Час пройшов. Я назвала тетя Лена, дядя Сережа. Або просто Лена, Сережа.
Або просто іди сюди, дай то, принеси то. <laughs> А потім мене стало називати мамою, ну вони ж обоє мама, мама. Мене стало називати мамою швидше, а Сережа стіснялася. Ми її почали підкуплювати. Вона тако грається, грається, раз папа, а тоді раз так застіснялась. А ми її: скажи, папа, 2 рубля дамо. Скажи, папа, 2 рубля. Так шутками оце перевели, сміялися. І так вона стала папа, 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 і так вже був папа.
А що тобі найбільше подобається в вашій родині?
Багато дітей, можна гратися. Ніколи не скучно тут.
Та тут ще й сусідських багато дітей приходить.
Що ви найбільше любите разом робити? Відпочивати десь на природі чи просто виходити десь в місто?
Ввечері ходимо завжди гуляти разом. Ще буває, малюємо разом.
Шашлики майже кожен тиждень на природі, на море, на Буг з палатками ми їздимо.
Да. На море їздимо, на Буг, на ставки, на
На кар'єр.
Буває по 3 рази на літо, по 3-4 дні. Ми багато путешествуємо.
Як ви їх розвиваєте?
Вони виступають у барвах, оце барви в нас колектив і «Фортуна», танцювальні колективи.
І фортуні.
В Києві виступали, зайняли на міжнародному фестивалі танцю прошлий год перше місце, цей год гран-прі зайняли.
Гран-прі.
Тут без кінця кругом виступають, на всіх танцях, оцих, на всіх День міста, Івана Купала ось танцювали. Назар в музичну школу ходить, на трубі грає, з лука стріляє, теж приніс медаль.
медаль, грамоту.
Да.
А кого важче виховувати, дівчаток чи хлопчиків?
Ай, не знаю.
Дівчаток.
Наверно, дівчаток важче.
Чому?
<laughs> Не знаю, важче. Їх більше жаліти треба, більше щось. Ну, вони такі, ну, дівчата, такі ось, як я, тонкосльози. Чуть десь голос повисила, вони вже плачуть, а там уже ще там. Ой. Хлопчик є хлопчик, він не плаче. Я щось колись прикрикнула, то він собі одвернувся та й думає, кричи.
Виховання – нелегка і копітка праця, що потребує великих душевних зусиль, витримки та сили волі. Однак батьки кажуть, що дітками задоволені, вони слухняні, працьовиті, сумлінні та дружні.
Спочатку трохи було так, то привикли.
Він спочатку боявся, він не знав, як до неї говорити, він чи цей, до Назара, він уже як, він все время говорив, одні дівки в хаті, одні жінки в хаті, а тут уже прийшов Назар, він вже так якось до нього, як дитина ще ж маленька, і він же ж так хоче вже по-чоловічому, да.
Да.
І та й так. Але нічого, так ось зараз він, все, що Сережа робить, він воно коло нього постійно крутиться, машину справляють, машину миють, пилісосять, все оце ті гвозді, молотки. Сережа менше вже знає, де що лежить. Назар, де те? Назар, де те? Він йому все зразу.
А що найбільше вас радує взагалі? От?
Радує, коли вони приходять з школи, мама, я хорошу оцінку отримала там. Або мама, мені дали похвальну грамоту. Або там, ну, як оце вони там виступають, що це багато, вони постійно там, ну, кругом виступають, то якісь віршики, то якісь пісні, да.
До речі, найближчим часом у родині очікується поповнення, з'явиться ще одна дівчинка.
Ми ще хочемо одну дитину. Ще хочемо дівочку взяти маленьку. Хотіли, я то хочу більшечку трошки, а вони ось обоє хочуть маленьку і все, щоб вони її могли бавити, косічки в'язати, гратися, ну, як з лялькою.
5-6 років.
Наша знімальна група бажає цій родині завжди бути такою, якою ми побачили її того дня. Простою, щирою, відкритою до спілкування, дружною та люблячою. Адже діти, які зростають в любові, здатні згодом цю любов подарувати іншим людям і усьому світові.
У вересні на розгляд Верховної Ради готують законопроект про освіту, який передбачає 12-річне навчання у школі та профільну старшу школу. Про це повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. Міністр освіти і науки України Сергій Квіт розповів про зміни у фінансуванні вищої освіти. У законопроекті про освіту немає такого поняття, як державне замовлення. Нова система передбачає укладання угоди між державою і університетами. Заклад отримуватиме фінансування від держави і сам визначатиме кількість викладачів, розмір їх зарплати, а головне, скільки студентів зможе навчати за державні кошти. На полицях книгарень от-от з'являться нові книги для дітей від видавництва «Старого Лева». Одна з них «Як зрозуміти козу», третя частина серії книжок про життя кротенят у Буковському лісі від авторів Тараса і Мар'яни Прохаськів. Друга цікава новинка, перекладена з івриту поетична книжка «Від війни плачуть». Твір ізраїльської авторки Тірци Атар для українського читача знайшла та переклала Анна Хромова.
Чи знатимете ви вичерпну відповідь, коли ваша дитина запитає, хто такий козак? Чи зможете пояснити, що українці нащадки козаків, і розповісти історію, звичаї та ще й продемонструвати бойові прийоми славетних лицарів волі? Ці діти вже багато знають про козацтво, українські народні звичаї, здорові тіло та дух, адже батьки записали їх у школу бойового гопака «Герць». Валентина Гнасюк записала одразу двох синів, аби зростали справжніми козаками.
Коли я відвідала перше заняття, можна було відвідати, просто подивитися, чим займаються діти. Коли я побачила, що тренування починається з молитви. Коли я побачила, що співаються українські пісні козацькі, коли я побачила, наскільки йде повага до дорослого, до старшого, повага до тренера, повага до своєї, в першу чергу, країни, до батьківщини, то це основне, що повинно виховуватися в наших діток.
Бойовий гопак дисциплінує, виховує упевненість та мужність. У цьому переконався тато чотирирічного Максимка. Після занять бойовим гопаком його син став самостійнішим і сміливішим.
І якщо говорити, він пішов в садик, да, він був замкнутий, він був стидався, він навіть не міг там, типу, його там всі обіжали, типу, не обіжали там. Ну, він був скромний, він у нас такий скромняга, чесно говоря, по цьому, по характеру. Але як почали водити його в цю школу бойового гопака Герцу, це, він зовсім змінився. Вихователька в садіку зовсім сказала, каже, що Максим ваш, каже, міняється на це, на очах. Каже, дивіться, беріться, навіть дітей приводять такі, що плачуть там туди-сюди. Кажуть, ви дивіться, беріть приклад з Максима, він буквально за місяці зовсім змінився.
Духовний гарт доповнює фізичний вишкіл. У школі бойового гопака старші займаються на рівні із меншими гопаківцями.
Коли дитина приходить і батько, мама приводить на тренування, ну, вони хочуть спробувати дійсно подивитися. Вони можуть прийти, спробувати, подивитися, чи їм підходить це тренування, як вони себе будуть почувати. І так само я дивлюся на дитину. Все-таки, як сказати, з першого тренування на дитину теж не зробиш якогось вагомого ну, типу, висновку такого, що він чи буде працювати, чи не буде працювати. Кожного свій розвиток відбувається на певному рівні.
Роман Ковальчук запевняє, що серед батьків його вихованців є й такі, які випробовували вправи на собі, серед вправ, що особливо заворожують і навіть змушують тамувати подих, так званий режим залізної сорочки. Повторювати цю вправу без тренера не можна у жодному разі. Однак виникає питання, як таке видовище витримує батьківське серце.
Вірю нашому тренеру, я вірю, що якщо він діток відправляє і на скло, і на цвяхи, то вони готові до цього і морально, і фізично. І до цього часу ніколи не було ніяких ні травм, ні інших якихось непорозумінь. І навпаки, ми гордимося, що наші діти Можуть перебороти свої страхи, вони впевнені в собі, і вони самі собі доказують, що вони є козацького роду.
Мені цікаво бойовий гопак, бо це спортивно і духово наставлює тебе. Колись я не міг пробігти 60 метрів, зараз я можу пробігти пару, може, 5-6 кілометрів.
Секрети бойового гопака, які розкриває дітям Роман Ковальчук, гартують і зміцнюють дух. У той же час тренер заспокоює і каже, що збереження і примноження здоров'я на першому місці.
Мінімум травматизму на тренуваннях. Ну, перш за все, бо діти тільки формуються, їхні косточки формуються, їхнє тіло, генетика будується. Ну, тобто, і фактично, як сказати, ну, їм якась лишня травма, це просто потім буде вилазити. Тобто, взагалі до 14 років, допустимо, в дитини формується кулачок, його не треба десь там набивати, відповідно, його сильно шкодити, так віджиматися, укріплювати можна, ну, тобто, але, кажу ж, без травматизму, як же ж без здоров'я? Тобто нам треба націю здорову і войовничу таку, щоб могли постояти за себе, за своїх рідних.
Під час занять бойового гопака учні розмірковують про моральні цінності, бо справжній козак не дозволяє собі шкідливих звичок.
Він має бути підготовлений, там, не вживати алкоголю, не курити.
А ще гопаківці виховуються у любові до рідного краю. Також дітям розповідають, що силу треба використовувати із розумом.
Дітям як чимось треба займатися. То як він буде сидіти біля під'їзду в дворі там бігати, то це є заняття, він вже цим живе. Вже жде, коли там тренування, хто там поведе, цікаво.
Для українців бойовий гопак – це мистецтво, відтворене на основі елементів традиційного козацького бою, шлях духовного і тілесного вдосконалення особистості.
Започаткував бойовий гопак верховний вчитель бойового гопака Пилат Володимир Степанович. Він є у Львові, він, тобто, як сказати, він ще живий і у Львові далі продовжує свою діяльність. Коли Катерина II зруйнувала Запорозьку Січ, відповідно, козаки закодовували свої бойові удари в народний танець гопак.
Бойовий гопак дозволяє дітям поринути у глибину наших традицій і змалку розуміти, хто такий українець.
Як він пішов на бойовий гопак, він вже знає символіку прапора, символіку школи Герца. Дуже він почав стремитися до всього українського, знає, почав вчити вірші про Україну.
Патріотичність в ньому, я кажу, піднялася, не знаю, у нього яка там, ну який маленький, 4 рочки, який, що він міг знати, там, яка історія. Ну от за це, за оцей період, він, ну, взагалі, він став, я не знаю, набагато більший за мене, <laughs> наприклад, українець.
Я вважаю, що в мене козак настоящий росте. Так що я за нього дуже-дуже радий.
Неймовірно пам'ятне місце для Запоріжжя – Шевченкова груша. Саме тут, у хаті сімейства Булатів, колись зупинявся під час своєї подорожі легендарний Кобзар. Можливо, у тіні цього дерева він писав вірші, надихаючись історіями про козаків. Тож не дивно, що місцеве товариство «Просвіта» вирішило організувати Шевченко-фест Тарасове Запорожжя саме на такій історичній локації.
Саме от тут, де я стою, на цьому місці стояв Шевченко. Думав про Україну, про Хортицю, про козацтво, про майбутнє, минуле, майбутнє і таке інше. Він перебував тут 2 тижні. Під цією грушею спочивав, його в хату все гукали. Він каже, я на свіжому повітрі. І от саме під цією грушею. 2 тижні. Він, брат, один із Булатів, син Булата, возив його човном на Хортицю, він ходив по Хортиці, возили його на бричці, возили туди, де зараз Шевченківська адміністрація, на ярмарку, там був центр запорізький на той час.
Великого Кобзаря вирішили вшанувати конкурсом. 25 учасників із різних міст України демонстрували таланти у виконанні власної народної та шевченкової творчості в 6 номінаціях. Словом, читали вірші, співали пісні. Втім, йшли люди не заради перемоги. Головне – показати себе та поспілкуватися.
Так, милуйтесь нами, ми багаті, ми дар любові принесли в п'янкім чудовім ароматі. Де ваші руки, алтарі? Візьміть наш скарб, ми будем раді. Та я проходжу мимо них, спокійно головою хитаю. Ні, любі липки, ви цвітіть, а я свій скарб сама шукаю.
В гості на Шевченко-фест завітали справжні козаки. І не даремно, адже сам Кобзар дуже часто згадував про українських лицарів у своїй творчості, фактично марив духом Хортиці та легендами минувшини. Організатори запевняють, творчість Шевченка для кожного українця має величезне значення. Звичайно, фест розраховували як невеликий захід, але наразі це приклад, дороговказ, як треба любити та пізнавати творчість Кобзаря. А от справжні інтелектуальні скарби можна знайти всередині книги.
Для мене особисто Я так вважаю, що як для християнина Біблія, для кожного християнина головна книга, так для кожного етнічного українця головна книга – це Кобзар Тараса Шевченка. Хочеш бути щасливим, веселим і знати, що тобі, як діяти в житті, все відкривай Кобзар, там все написано. І от хочеться, щоб більше українців користувалося цією книгою, щоб більше українців розуміли, хто вони є, і відповідно тоді вони будуть знати, що треба робити, як жити і куди йти далі.
Творчість українців, що прославлятиме не лише Тараса Григоровича, а й рідну землю та Україну загалом, була надзвичайно різною та барвистою. Щоправда, рівень майстерності у поетів та піснярів доволі різнився. Кожен із них по-своєму бачив Шевченка та рідну землю. Організатори обіцяють зробити Шевченко-фест традиційним та масштабнішим, тож, можливо, через рік про Тарасове Запорожжя знатиме уся Україна.
Наша сім'я народилася не так давно, пишуть у своєму листі на передачу «Урок для батьків» Павло та Вікторія. Вони одружилися 3 роки тому, а 2013-го Бог подарував подружжю чудового хлопчика Дениска. Батьки роблять усе, аби їхня дитина була найщасливішою у світі. Мама Вікторія і тато Павло безмежно люблять свого малюка. Сім'я часто гуляє у парку, а також насолоджується красою природи у лісі чи біля річки, на озерах мальовничого Полісся. А ще батьки знайомлять маленького Дениска з історичними місцями нашої прекрасної України. Словом, вони справжні непосиди. Дениско вже відвідує дитсадок і разом з мамою читає перші книжечки та співає пісні, пізнає світ. А тато Павло є прикладом для Дениска. Разом вони роблять ранкову зарядку, відвідують спортивні заходи. У родині люблять свята, шанують традиції та українську культуру. Батьки намагаються кожен день наповнити щастям та усмішками.